Привіт! Давайте поки ми чекаємо восьмі фенікси, до речі, огляд на них та на третій ендуро скоро вже зробимо. Подивимось відео не про годинники, а про функціонал. А саме, що робити, якщо на Garmin не надходять повідомлення. Є кілька кроків, які можуть вам допомогти. Давайте починати. З вас, як завжди, підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, Sporttime ua. Перше. Перевірте налаштування сповіщень на телефоні. Переконайтесь, що оповіщення для конкретних програм увімкнено в налаштуваннях параметри сповіщення. До речі, з Android може бути все трохи складніше, потрібно давати дозволи скрізь, де тільки це можливо, а особливо при першому підключенні годинника. Налаштування програми Garmin Connect. Відкрийте програму Garmin Connect на телефоні. Зайдіть у розділ налаштування пристрою та виберіть свій годинник Garmin. Перевірте, чи оповіщення увімкнені, розділ смарт-повідомлення або смарт-повідомлення та програми. Переконайтесь, що вибрано програми, від яких ви хочете отримати сповіщення. Третє. Bluetooth з'єднання. Переконайтесь, що годинник підключений до телефону через Bluetooth. Якщо з'єднання розірвано, повідомлення не надходять. Спробуйте вимкнути Bluetooth на телефоні, а потім знову увімкнути. У разі проблем з підключенням спробуйте повторно підключити годинник, відключіть його у програмі Garmin Connect і повторно синхронізуйте. Відео про це ми вже робили, посилання є нижче. Четверте. Режим не турбувати на годиннику та на телефоні. Переконайтесь, що режим не турбувати не активовано як на телефоні, так і на годиннику Garmin. У цьому режимі сповіщення блокуються. Також сповіщення не приходять, якщо стоїть режим енергозбереження і якщо включений режим стелс в тактичному годиннику. П'яте. Перезавантажте пристрій. Перезавантажте як телефон, так і Garmin. Іноді просте перезавантаження допомагає вирішити проблеми із синхронізацією та повідомленнями. Шосте. Оновіть програми забезпечення годинника та програми Garmin Connect. Переконайтесь, що у вас встановлена остання версія прошивки для Garmin, а також остання версія програми Garmin Connect. Якщо доступні оновлення, встановіть їх і спробуйте заново. Кращий спосіб встановити останню версію програмного забезпечення – це підключити годинник до комп'ютера і через програму Garmin Express оновитись до останньої версії. Як це робити, також є відео на каналі, посилання є нижче. Сьоме. Перевірте налаштування акумулятора на телефоні. У деяких телефонах, особливо на Android, є оптимізація роботи акумулятора, яка може вимкнути програму у фоновому режимі, щоб заощадити заряд. Спробуйте виконати ці кроки, якщо проблема не вирішиться, пишіть в коментарях, спробуємо розібратись разом. Також не забувайте, що за годинниками Garmin звертайтесь лише до нас. Ми допоможемо з підключенням та відповімо на всі питання. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!